Вітаю! Діти! На Дніпропетровщині є велике уславлене село Петриківка. Ім'я цього села дало назву декоративному розпису, характерному лише для України. Український декоративний розпис поряд з іншими народними видами мистецтва – це наша гордість, це безцінне духовне надбання народу. А зараз пропоную переглянути мультфільм про Петриківський розпис.
Унікальний петриківський розпис наш. Малюнки усіх кольорів веселки здавна прикрашали стіни хатин Петриківки. Люди вірили, що цей красивий звичай несе в оселю тепло, радість і добробут. Малювали це диво пальцями, очеретяними паличками чи пензликами із вистриженої котячої шерсті. Фарби в давнину виготовляли із природних матеріалів. До сажі, крейди, соку рослин додавали яєчний жовток, молоко, вишневий клей. Але природні фарби недовговічні, тому щороку у кожній домівці по-новому розквітали казкові птахи, розмаїття чарівних квітів, листя, полум'яні кетяги калини і винограду.
Діти, а зараз я пропоную поподорожувати Україною. І вирушаємо ми в село Жабокричі. Хочу вам показати, як мешканці цього села відремонтували стару автобусну зупинку, поприбирали сміття, пофарбували її в білий колір і прикрасили петриківським розписом. Облаштували лави. І на колись старій занедбаній зупинці зараз затишно і приємно. Та це не єдиний приклад творчості і працьовитості українців. Одна з найгарніших зупинок в Україні знаходиться в селі Городське на Житомирщині. Вона стилізована під українську хату. Тут і піч з начинням, і мальви, і рушник, а ще півень з котом, ткані килимки і ще багато різних серцю символів.
А ми з вами рухаємося далі, і зараз я хочу познайомити вас з творчістю художниці Наталії Балак. Пані Наталія свої роботи створює в стилі петриківського розпису. І зараз до вашої уваги я пропоную колекцію її робот, присвячену нашим чотирьохлапим друзям, котикам. Роботи пані Наталії яскраві і сучасні. Мицькиня застосовує декілька художніх технік. Але основна з них – це, звісно, петриківський розпис. Роботи пані Наталії допомагають поринути в казковий світ. Таку собі котячу країну. Діти, а ми дякуємо пані Наталі і рухаємося далі. А зараз я запрошую вас відвідати майстер-клас Наталії Масюк. Наталія Масюк створює сучасні роботи, використовуючи петриківський розпис. Ось таким чином пані Наталія привітала українців зі святом Днем Незалежності України. А наша подорож добігає до кінця. Я вам дякую і до наступної зустрічі!